Після двох попередніх відео про небезпечні звички бабусь батьки пишуть, а як тоді захистити дитину? І сьогодні я розкажу вам про 5 популярних помилок, які не працюють. Міф перший: стерильність – це здоров'я. Ні. Дитина має контактувати з навколишнім середовищем. Це тренує її імунітет. Але є різниця між піском у пісочниці та слиною дорослого з хронічними інфекціями. Перше – корисно, друге – небезпечно. Другий міф – антибіотики чи противірусні для профілактики. Це руйнує імунітет дитини та її мікрофлору. Антибіотики тільки для лікування підтверджених бактеріальних інфекцій, не для профілактики ніколи. Міф третій. Вітаміни захистять від усіх інфекцій. Вітаміни підтримують дійсно імунітет, але вони не створюють бар'єр від вірусів. Якщо бабуся з герпесом поцілує дитину, жодні вітаміни не допоможуть. Вірус передасться. Вітаміни – це підтримка, але не щит. Четвертий міф. Якщо дитина не хворіє зараз, все добре. Деякі інфекції сплять роками. Ось, наприклад, хелікобактер пілорі може жити у шлунку десятиріччями, перш ніж викликати гастрит. Герпес може активуватися через роки. Каріозні бактерії руйнують зубки поступово, а відсутність симптомів зараз не гарантія здоров'я у майбутньому. Та міф номер 5. Одна добавка вирішить усе. На жаль, немає чарівної пігулки від усіх хвороб. Але здоров'я вашої дитини – це комплекс: гігієна, миття рук, правильне харчування, здоровий сон, регулярні огляди у лікаря, збалансоване харчування. Але дитяча антипаразитарна програма створена саме для цього, а також зменшуються прояви алергічних реакцій, дерматозів, дерматитів, покращується відновлення стану шкіри, відновлюються власні механізми саморегуляції та вироблення енергії. Зникає стан гіперактивності і синдрому дефіциту уваги, покращуються загальні показники крові, підвищується рівень гемоглобіну, відновлюється робота підшлункової залози, печінки та жовчного міхура, які регулюють моторику кишечника. А також з'являється апетит. Під час проходження програми відновлюється вся корисна мікрофлора дитячого організму. Тому найважливіше – це ваша обізнаність як батьків.